Усім привіт! Я рада вас вітати на своєму YouTube каналі, і сьогодні ми поговоримо про літнє взуття, саме про тренди і антитренди. Я розкажу, як стиліст, саме поділюсь з вами інформацією, на що звертати увагу при виборі взуття. А перед тим, як ми почнемо, не забудьте поставити вподобайку цьому відео, тому що, дякуючи вашим реакціям, саме більша кількість людей може побачити моє відео. А також не забудьте підписатись на мій YouTube канал, щоб не губити мене. І мої соціальні мережі – це Instagram, де я також з вами ділюся маленькими відео, і ви можете бачити більше мене, і моя спільнота в Telegram, де я постійно показую знахідки, тренди, ділюсь також образами і складаю класні образи для вас, і ви по цих схемах саме можете підставляти собі речі і виконувати їх у своїх повсякденних образах. Давайте починати! І почнемо ми саме з антитрендів. Зараз я розкажу, яке точно взуття не потрібно купувати або відсунути десь на дальший план, коли воно вступить в актуальність, і ще таку пару можна поносити, або саме позбавитись такої пари взуття. І перше це в нас взуття на танкетці. Танкетка є сьогодні трендова, мода на танкетку вернулась, але є момент танкетки на пробковій підошві. Таку пару взуття точно не потрібно одягати, таку пару взуття просто треба викинути або придумайте свій варіант, куди подіти це взуття, але точно не одягати. Якщо ми хочемо підвищити градус актуальності речі, який у вас би вигляд зверху не був одягнутий, така пара взуття точно його спортить. Наступне це у нас є сліпони, кросовки з такого матеріалу, а саме ще з такої тканини в перфорацію. Така пара взуття, можливо, є для когось і про зручність, і про легкість, але це не про стиль і не про моду. І якщо ви хочете одягатись стильно і модно, таку пару також не потрібно ні обирати, ні міксувати зі своїми образами, тому що така пара взуття буде простити і дешевити ваш образ. Наступний антитренд взуття – це кросівки на ліпучках. Така пара взуття була трендова, і сьогодні я рекомендую таку пару краще відсунути десь далі в гардеробі і дочекатись саме актуальності цих кросівок. А зараз саме перейдемо до модного актуального взуття на це літо. І перша пара – це топ номер 1 в списку саме модного гардеробу. Це у нас є в'ятнамки. І такі в'ятнамки з нами ще точно залишаться на декілька сезонів, а саме обираємо в'ятнамки на невисоких підборах або прості звичайні гумові в'ятнамки. А також ще є варіант саме в'ятнамок босоніжок на невисоких підборах. Така пара в'ятнамок є універсальна і вписується в будь-який образ, починаючи від джинсів, закінчуючи вечірніми і коктейльними сукнями. Наступна пара – це у нас є прозорі балетки. Це взуття топ номер 1 саме у фешн-інфлюенсерів. Обираємо світлі, також нам багато дизайнерів пропонують від світлих до темних кольорів таких балеток. І це чудова пара, яка саме у теплий сезон може замінити взуття зі шкіри або замші. Сандалі в стилі Birkenstock або і самі Birkenstock. Така пара ідеально підходить на наші повсякденні образи, чудово стилізується як і з джинсами, так і зі спідницями, сукнями. Така пара взуття вже з нами була попередні сезони, і сьогодні вона є також актуальна, модна, і я вважаю, що в таку пару можна інвестувати, можна придбати собі таку пару взуття, яка буде ще актуальна декілька сезонів. Наступна пара взуття – це саме на невисоких підборах kitten heels. Обираємо таке взуття босоніжки, туфлі, мюлі саме на невисоких підборах. І така пара взуття сьогодні є на піку популярності, безліч саме дизайнів, починаючи від самих звичайних, закінчуючи вечірніми. І дуже багато варіацій, моделей, дизайнів. І я вважаю, що таке взуття саме літом є зручне і вписується в будь-які образи. І остання трендова пара взуття на це літо, яка закриває наш модний список, це сатинове взуття. Таке взуття, звісно, не підійде нам на повсякденні образи, але така чудова пара гарно вписується саме в нарядні, вечірні образи. Також є велика кількість варіацій дизайнів, від туфлів, закінчуючи босоніжками. Така пара точно буде справляти враження, а саме, можливо, буде і акцентом у вашому образі, але і при тому таке взуття вимагає певних погодних умов і особливого догляду за ними. Взуття завжди показує саме про актуальність вашого гардеробу і образів, і ваші образи повинні бути про сьогоднішній день. А зараз я саме вам дам декілька рекомендацій, які поможуть вам обрати взуття на будь-який сезон. І перше, на що ми звертаємо увагу, це те, що взуття повинно бути виконане з натурального матеріалу, шкіра, замши, або це якісь такі матеріали, які є дихаючими. Наступне це є мінімалістичні форми. Саме таке взуття, воно завжди є в нас про актуальність і вдовгу і грає з нашим гардеробом. А саме це мінімалістичне взуття може бути у такій цікавій подачі саме якогось скошеного каблука, нестандартного носика, квадратного, там, видовженого, або саме нестандартна форма дає акцент саме поставлений на каблуку, і таке взуття точно буде придавати ефектності вашим образам. Звертаємо найбільшу увагу на актуальний носик. І я рекомендую обрати таке взуття з квадратним, видовженим, округлим носиком. Я надіюсь, вам інформація ця була корисною. Не забудьте поставити вподобайку цьому відео, хто ще не поставив, підписатись на мій YouTube канал, тому що я бачу, що дуже багато хто дивляться, постійні глядачі, які дивляться мої відео, ще досі не підписані на мій YouTube канал. І вже як з вами по нашій традиції зустрінемось у наступну п'ятницю.